Доброго дня, країна героїв. Йду показати вам, як себе почуває балаган на перетяжках. Тут кругом плівка стоїть, як барабан. На цій. І тут ось на кліпсі, де держиться, то вона не гуляє. А тут ось на п'ятій плівка гуляє. Перетяжки на каплі, бо розтягуються. Є спеціальний шпагат, можна ним надіжніше. Ну, ось для надіжності ще агроволокном попридавлювали. Зараз зайдемо всередину, покажу. Тут все-таки ми прикопали, хоч робили, щоб на перетяжках просто піднімати, опускати. Ми прикопали, перестрахувалися, бо вітри. Особливо сьогодні дує такий східний вітер. Ну, а не східний, північний сьогодні. Сьогодні північний. Ось. В тих теплицях плівка держиться. А тут вона гуляє ось. Ось прямо аж з брижі. Ну, там то оставили малини рядок і кущ винограду в кінці. Будемо там перекопувати, викопувати той пирій. Бо тут думали убирати малину, не убирати. Ну, оставили, подивимось, що воно дасть. Да. Це в нас три бугра Азії. А ото псевдосирія, як я кажу, чоловік каже, номерна. Купили колись як Сирію. Виявилось, не Сирія. Ну, вже цього року взяли, точно Сирію посадили. І собі, і дітям позакривали і форточки, і двері, тому що вітер. Всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте, бережіть себе.